Цього тижня відбулися повторні матчі 1/8 фіналу Кубка України, які визначили 7 чвертьфіналістів. До харківського «Локомотива», який отримав місце у фіналі восьми без боротьби, як господар турніру, приєдналися Єнакієвець, ЛТК, Тайм, Ураган, Енергія та першоліговий МФК «Рівне». Матч-відповідь у ще одній парі СумДУ «Шахтар» перенесений на середину січня. Тиждень тому гірники перемогли 3-1. Завдання виходу до чвертьфіналу підопічні Сергія Гупаленка фактично вирішили ще в першій домашній грі тиждень тому, коли перемогли «Динамо» 5-1. Тож відіграти 4 м'ячі у Львові дебютантові першої ліги видавали завдання майже неймовірним. Тим паче, що до перерви після голів Павлюка, Валенка і Шотурми ураганівці були попереду 3-1. У другому таймі івано-франківці вирішили поберегти сили перед недільним поєдинком чемпіонату з «Кардиналом». У підсумку 3-4, однак, незважаючи на мінімальну поразку, «Ураган» виборов путівку до фіналу восьми. Суперником прикарпатців по чвертьфіналу кубку стане луганський ЛТК. На шляху до півфіналу турніру зійдуться дві львівські команди «Енергія» і «Тайм». Чинний володар трофея харківський «Локомотив» зустрінеться з переможцем пари СумДУ «Шахтар». Четверту пару склали «Єнакієвець» і МФК «Рівне». Фінал восьми прийматиме харківський палац спорту «Локомотив». Чвертьфінали пройдуть 18 лютого, одразу після чого відбудеться жеребкування півфіналів.